Вітаю! Мене звати Валентина Гацько. Я вчителька математики. На минулому уроці ми з вами почали вивчати тему про паралельність прямої та площини. Тема сьогоднішнього обговорення – це паралельність площин. Дві площини, що не перетинаються, називаються паралельними. Паралельність площин позначають так: альфа паралельна бета. Існує ознака паралельності площин. Вона звучить так. Якщо дві прямі, що перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим, що перетинаються іншої площини, то ці площини паралельні. Наприклад, якщо А паралельна А один, Б паралельна Б один, прямі А та Б перетинаються та належать площині альфа. А один та Б один належать бета, то альфа паралельна бета. Зверніть увагу, що через точку, яка не належить даній площині, можна провести площину паралельну даній і до того ж тільки одну. Назвімо властивості паралельних площин. Перша. Якщо дві паралельні площини перетинаються третьою, то прямі перетину паралельні. На екрані зображено рисунок. Наприклад, площина альфа паралельна площині бета, площина гамма перетинає альфа по прямій А, перетинає площину бета по прямій Б, тоді пряма А паралельна прямій Б. Друга. Відрізки паралельних прямих, які розташовані між паралельними площинами, рівні. Наприклад, площина альфа паралельна площині бета, А Б паралельна С Д, точки А та С належать альфа, Б та Д належать площині бета. Отже, А Б дорівнює С Д. Розв'яжімо задачу. Дві паралельні площини альфа і бета перетинають сторону А Б кута А Б С в точках Д і Д один, а сторону Б С в точках Е і Е один. Знайти довжину відрізка Д Е, якщо Б Д дорівнює дванадцять сантиметрів, Б Д один вісімнадцять сантиметрів, Д один Е один п'ятдесят чотири сантиметри. За ознакою подібності трикутники Б Д Е і Б Д один Е один подібні. Знайдімо коефіцієнт подібності. К дорівнює Б Д один поділити на Б Д, К дорівнює вісімнадцять поділити на дванадцять дорівнює три других. Складімо пропорцію Б Д один відноситься до Б Д як Д один Е один до Д Е. Підставляємо числа три до двох як п'ятдесят чотири до Д Е.
Виражаємо Д Е як невідому. Д Е дорівнює п'ятдесят чотири помножити на дві треті дорівнює тридцять шість сантиметрів. Відповідь тридцять шість сантиметрів. На екрані зображено рисунок, що описує наступну задачу. Три паралельні площини альфа, бета, гамма перетинають мимобіжні прямі А і Б в точках А один, А два, А три і Б один, Б два, Б три. Площина бета лежить між площинами альфа та гамма. Укажіть, які з наведених тверджень правильні. Варіант А. Прямі А один, Б два, що позначено помаранчевим кольором, та А два, Б три, що позначено блакитним кольором, можуть бути паралельними. Звернімо увагу на рисунок. Варіант А не є правильним. Варіант Б. Прямі Б один, А два, що позначено помаранчевим кольором, і Б два, А три, що позначено блакитним кольором, можуть перетинатися. Звернімо увагу на рисунок. Варіант Б є правильним, адже точкою їх перетину буде Б один, що позначено червоним кольором. Варіант В. А один, А два відноситься до А два, А три так само, як Б один, Б два до Б два, Б три. Звернімо увагу на рисунок. Варіант В теж є неправильним. Варіант Г. А один, А три відноситься до Б один, Б два так само, як А один, А два до Б один, Б три. Звернімо увагу на рисунок. Варіант Г теж є правильним, адже маємо пропорційне відношення між відрізками. Цього уроку ми ознайомилися з паралельністю площин та її властивостями. На наступному уроці ми будемо досліджувати паралельність площин на практиці. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!